Сьогодні поговоримо про ось такі розмагнічувачі і намагнічувачі біт. І може бути підходити як і насадка на якусь довгу біту для кращого магнетизму, щоб краще і легше працювати з самонарізами любими. Ось такі вона коробочці, тут є п'ять штук в комплекті, можна, звісно, її по одній купувати. Ось так вона виглядає, цікавого синього такого кольору, шестигранником всередині, і всередині має декілька неодимових магнітів. Як воно працює? Якщо взяти якусь навіть і маленьку біту, наприклад, з цього нового зразка нашого, це є торкс, тобто ударна біта, пропхати її сюди, декілька часу вона там побуде, чим довше, тим краще, вона намагнічується за рахунок магнітного поля. Витягнули її, і тоді, наприклад, вже будемо використовувати якомусь бітотримачі, чи навіть і без, вона, бачите, бере і намагнічує. Таким чином. Якщо тут є така зона плоска, ту ж саму біту намагнічену тут поводити нею декілька секунд, покрутити, тоді вона має розмагнітитись, тобто в неї майже нічого не цеплятися. Це в тих випадках, коли хтось працює з якимись там радіодеталями, чи працює в якомусь такому напрямку, де цей магнетизм і поля шкідливі є, там, і тому подібне, тоді просто люди беруть і розмагнічують. Також вона ще підходить, якщо брати навіть, наприклад, старішого зразка, просто довші біти, ми зацепили і оставили її, насадивши на шуруповерт, скажімо так, змонтувавши. Вона, крім того, вона ще буде ще краще магнітити. Бачите, наскільки вона захоплює. Якщо її зняти, то, само собою, вона трішки намагнітила ту біту, але не настільки, щоб аж стільки цеплялося до неї. Ну, бачите, щось вхопить. Тоді ми скинули, розмагнітили. І все. Вона вже не працює. Тому підходить вона як і для довгих біт, стає собі і для старого зразка, якщо розглядати навіть новішого зразка, тобто ударні, теж для них підходить. Просто вставили її сюди. От вона сидить. Чим, чим далі сюди до шестигранної основи, щоб вона закріпилася. І все, і дивіться, бачите, вона дуже класно намагнічує. Можна як з нею працювати, так і без неї, тому що вона передає магнітне поле.